Жив собі у лісі маленький вовчик Лук. Він добрий, розумний, але часто сумнівався в собі. Якщо треба було зробити щось нове або важливе, він думав: а раптом у мене не вийде? А що, якщо я занадто слабкий? Одного разу він прийшов до мудрої сови і запитав: «Пані сова, а як стати сильним всередині? Як перестати боятися і сумніватися в собі?» Сова усміхнулася і відповіла: «Усередині кожного є невидима опора, яка допомагає бути сміливим і впевненим. Я допоможу тобі її знайти». Вона дістала з-під крила маленький камінчик, такий гладенький і теплий, і показала це вовчику. Дивись, це чарівний камінчик впевненості. Але щоб він став по-справжньому чарівним, ти маєш виконати три завдання. Перше завдання. Згадай, коли ти вже був сміливим? Ой, коли ж це я був сміливим? Угу. Ага, я пам'ятаю, так. Одного разу я допоміг молодшому брату перейти через річку, хоч і сам трохи боявся. Ага, ось бачиш, усміхнулася сова, це твоя сила. Кожного разу, коли ти сумніваєшся, згадуй цей момент. Добре, ось друге завдання. Слухай свій внутрішній голос. Закрий очі і поклади лапку собі на груди. Що ти чуєш? Вовченя заплющив очі, послухав і тихо прошепотів. Щось тепле і сильне. О, це твоя внутрішня опора. Вона завжди з тобою. Коли ти не знаєш, що робити, дихай спокійно і прислухайся до себе. Ти вже знаєш відповідь, сказала сова. І ось тобі третє завдання. Створи свій ритуал сили. Що тебе робить сильним? Запитала сова. Лук подумав і сказав: Коли я глибоко дихаю і дивлюся на сонце, мені стає спокійніше. Чудово, сказала сова. Тепер кожного разу, коли тобі страшно, зроби три глибокі вдихи, подивись на небо або потримай чарівний камінчик впевненості. Лук обережно поклав камінчик у свою кишеньку. Тепер, коли він відчував страх чи сумніви, він доставав камінчик, згадував свої перемоги, слухав себе і дихав глибоко. Поступово Лук зрозумів, опора завжди була в ньому самому.
Пам'ятайте, справжня сила всередині нас. Вона складається з наших перемог, довіри до себе та маленьких ритуалів, які допомагають знайти спокій.